Президент Колумбії Густаво Петро оголосив на півночі країни надзвичайний стан через збройний конфлікт між ліворадикальними повстанськими угрупованнями Армія національного визволення ІЛН та Революційні збройні сили Колумбії ФАРК. Зіткнення почалися у регіоні Кататумбо на кордоні з Венесуелою. Загинуло понад 100 людей, 20 тисяч мирних жителів мусили втікати з дому.
У суспільстві панує страх. Він змушує людей тікати. Нам треба відновити безпеку, щоб гарантувати людям нормальне життя.
Переселенці кажуть, що бойовики угруповання ІЛН просто їх виганяли.
Нас вигнали, це було жахливо, стрілянина й таке інше, моторошно.
Ми чули постріли. Думаю, повстанці воювали одні з одними. Я цього не бачив, але чув. Не бачив, але розумію, що настала біда. І це все змінює. Життя дається лише раз, і тоді залишається тільки одне – тікати.
За даними правозахисників, повстанці з ІЛН шукали колишніх членів ФАРК і розстрілювали. Також убито звичайних мирних жителів, яких бойовики звинуватили в допомозі ФАРК. Президент Колумбії заявив, що угруповання втратили розум. Він зупинив мирні переговори з ІЛН і пообіцяв відправити на боротьбу з повстанцями військовиків. Також Петро запровадив у постраждалому регіоні надзвичайний економічний стан. Це дасть змогу швидко допомогти вимушеним переселенцям. Укази президента може скасувати Конституційний суд, але Петро каже, що надіється на його підтримку. У 2016 році ФАРК та уряд Колумбії підписали мирний договір. Угруповання стало політичною партією. Однак понад 5 тисяч осіб не погодилися з угодою і не склали зброї. Спалах насильства в Кататумбо став найсерйознішим у новітній історії Колумбії.